Дорога церква, всі присутні, за цей прекрасний час, який ми маємо перед Божим лицем, давайте скажемо «Слава Богу!». Хотів би вашу і мою увагу звернути на чоловіка, про якого ми знаємо із недільної школи і неодноразово чули приклад. І багато євреїв, особливо євреї, вони кажуть, це наш батько. А й в Біблії про нього говорить, що він батько всіх віруючих. Це про Авраама. Я зачитаю текст із Слова Божого, це буде книга Буття, 12 розділ із 4 тексту. «І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. І з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 75 літ, як виходив із Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Харані. Та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули». Дуже відома подія, дуже відомий персонаж для нас. Хотів би свою увагу звернути на те, які були уроки або ж риси характеру в Авраама. Перший момент хотів би наголосити на тому, що момент, коли з Уру Халдейського виходить Авраам, виходить його батько Терах, він не просто виходить із Уру для того, щоб просто піти до Харану. В тому самому моменті в Урі Халдейському велика війна, великі ворожнечі між містами. І Терах разом з Авраамом і своїм племінником Лотом вони йдуть і шукають кращої долі. І вони приходять до Харану, де велике потужне місто, де великі торгові сполучення, велика розвинута інфраструктура і великий рівень життя. Але тут приходить Бог до Авраама і каже: Аврааме, виходь. І ми бачимо, що Авраам, він послушний голосу Божому, він слухняний, і він виходить. І ми бачимо перше, на що хотів би сьогодні зауважити, про те, що і Авраам, він був слухняний голосу Господньому. Дорогі брати і сестри, чи ти і я, ми сьогодні є слухняні для Бога? Чи ми сьогодні виявляємо послух на місці, можливо, там, де ми працюємо у своєму житті, будучи дітьми, чи ми виявляємо послух для батьків? Сьогодні питання до тебе і до мене. Але я би хотів, що і Боже Слово, воно наголошує про те, щоб ми були слухняні. І свого часу Самуїл, він сказав до Саула слова Божі, що Послух, він краще жертвоприношення. Можливо, ти сьогодні служиш у церкві, можливо, ти сьогодні співаєш, проповідуєш інші служіння несеш. Але якщо ти і я, дорогі друже, ми сьогодні є неслухняні, на жаль, але твоє служіння, воно є просто надаремно. Ти просто виконуєш все перед людьми, і Богові це не угодно. Перш над усе, Бог хоче, щоб ти і я був сьогодні слухняний, щоб ти і я сьогодні виконував Його повеління. Другий момент те, що Авраам, він відкликнувся на голос Господній. Дорогі друже, можливо, сьогодні тебе кличе Господь. Він кличе, можливо, до спасіння. Він хоче, щоб ти і я сьогодні спасся, щоб, можливо, ти ніколи не знав Бога і не пізнав, можливо, про нього вчув, багато знаєш, але особисто ти не мав ніколи зустрічі з ним. Він хоче сьогодні зустрітися із тобою. Можливо, ти сьогодні знаходишся довгий час в церкві, і Бог кличе тебе на служіння. Ти маєш талант, ти маєш певний дар, яким ти знаєш, що ти можеш послужити для Бога. Але ти, дорогий друже, можливо, просто нехтуєш, то сьогодні тебе Бог кличе, щоб ти, можливо, цей останній час, цю, можливо, останню годину ти вийшов і потрудився на ниві Господній. Сьогодні Бог хоче, щоб ти і я не лінувався, але щоб ти і я сьогодні був відкритим, щоб ти і я сьогодні відкликався на Господній голос. Авраам, він також не боявся взяти відповідальності. Нелегко було для Авраама взяти Сару, взяти Лота, племінника і все маєтку, і йти туди, куди він не знав, куди він іде. Але цей чоловік, він не боявся взяти відповідальності. Дорогі друже, чи ти і я сьогодні ми можемо взяти відповідальність? Чи ми сьогодні є відповідальними людьми? Сьогодні твоє і моє життя залежить особисто від тебе, від мене. Сьогодні твоє і моє спасіння не залежить від церкви, не залежить від пресвітерів, але залежить особисто від тебе і від мене. Сьогодні особисто ти відповідальний за свою душу і за те, що чи ти успадкуєш вічне Єрусалим. Бог хоче, щоб ти і я сьогодні брав відповідальність на себе. Свого часу Гедеон, він наголошував і казав, що я маленький, я саме менший в домі, саме менше моє коліно. Але Бог каже: Гедеон, ти муж сильний, іди з тією силою, яка в тебе є, і я тобі допоможу. Дорогий друже, можливо, ти сьогодні маєш щось таке маленьке, але сьогодні Бог хоче, щоб ти і я сьогодні ми взяли відповідальність, щоб ти і я сьогодні не боявся. Сьогодні з нами є той, який є сильніший, який є сьогодні переможець, і Він хоче тобі і мені допомагати в цьому. І Лот, і також Авраам, прийшовши до Ханаану, вони сильно розмножились. І прийшов момент, коли ворожнеча почалась між пастухами Авраамовими і Лотовими.
І Авраам, будучи мудрішим, старшим, він кличе до Лота до себе і каже: Лот, ось прийшов момент, коли ми дуже сильно розбагатіли, на нас багато худоби, а і момент, ти знаєш, чварки, сварки і так далі. Я не хочу цього, бо ми рідня. Вибери сьогодні куди, чи ти ліворуч, то я піду праворуч. І ми бачимо Авраам, він дав право вибору для Лота. Хоча в той час це було непрестижно, старший мав право вибору, але Авраам, він дає для Лота. Так само Ісус Христос, Він сьогодні є демократичним Богом. Він сьогодні не заставляє тебе і мене, щоб і ти, і я йшов за Ним. Він сьогодні не силою жене в нас небесний Єрусалим, але Він хоче, щоб ти і я сьогодні з доброї волі служив для Нього. Щоб ти і я сьогодні із доброї волі йшов за Ним до вічного Єрусалиму. Але є супротивник, який сьогодні хоче вкрасти, який сьогодні хоче вбити, який хоче сьогодні гнати, який сьогодні не давати тобі спокою. Він хоче не давати сьогодні миру в серці твому. Він цього бажає. Але сьогодні Бог є Бог, який сьогодні дає право вибору. Він дає сьогодні право вибору і дає вибір. Вибери життя, вибери спокій, вибери спасіння для своєї життя, для своєї сім'ї, для своєї родини. Інший момент також ми читаємо далі про Авраама, історію його. Бог каже до Авраама: Аврааме, я хочу заключити заповіт із тобою. І ось я тобі накази, ось так, ось так і зроби. І ми бачимо, коли Авраам це зробив, написано, велика настала темрява. І зліталися птахи. Але Авраам, він пильнував, він не втрачав пильність. І він розумів, що щось, що Бог пообіцяв для нього дуже особливе. І він пильнував над цим, щоб не втратити. Дорогі друже, чи ти і я сьогодні ми маємо пильність у нашому житті? Чи ми сьогодні пильнуємо над своїм життям, над своїм ходженням перед нашим Богом, перед людьми? І чи ми сьогодні, в цей останній час, живучи на цій планеті Земля, ми бачимо кроки нашого Ісуса Христа, який знову гряде, який знову прийде для того, щоб забрати вірних своїх. Він забере тих, хто чекає Його, які сьогодні очікують. Може, Бог свого часу сказав, каже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський, коли прийде, щоб забрати свою церкву, своїх вірних. Багато людей, вони сьогодні ставили Дати, коли прийде оцей останній день, коли настане цей кінець світу, і багато прогнозів було. Але Слово Боже чітко, ясно говорить, не знаєте ні дня, ні години, але воно інше зауважує про те, щоб ти і я, дорогий друже, сьогодні був пильним, щоб ти і я сьогодні не втратив на своєму орієнтирі свого життя Ісуса Христа, щоб Він був авторитетом у твоїй сім'ї, у твоєму житті, не просто на словах, але і на ділі. Він хоче цього. Для Авраама він був авторитетом, і дуже, дуже сильним авторитетом. Але і пізніше Бог навіть каже, Авраам, він названий моїм другом, я його люблю. По-особливому Бог мав справу з Авраамом, тому що для Авраама був Бог в пріоритеті і дуже, дуже сильному на першому місці. І допоміг нам Бог, щоб у нашому житті Ісус Христос і був на першому місці. Щоб ми сьогодні служили для Нього всім своїм серцем і всім своїм єстеством. Другий, і ще один урок із життя Авраама. Авраам, він був гостинним. Пригадується момент, коли приходять до нього люди небесні, ці ангели, і ми бачимо, Авраам, він дуже гостинно їх приймає. Він робить все для того, щоб цим людям було добре. Дорогі брате та сестро, шановний друже, чи ти і я, ми є сьогодні гостинними? Ми, українці, наш народ, він дуже є гостинним. Ми сьогодні дбаємо про те, щоб накормити. Але чи в нашому житті ми можемо нагодувати людину, яка просто, можливо, не має сьогодні домівки, не має інших речей, умов і так далі. І по-особливому це відчулося, що ми особливо гостинні, коли почалась повномасштабна війна. І це було дуже відчутно. Але сьогодні Ісус Христос, Він хоче, щоб ми ще більше були гостиннішими, щоб ми сьогодні більше і більше сьогодні відкривались, допомагали один одному. Він цього бажає. Він хоче, щоб ми сьогодні підтримували один одного, адже ми Його церква, адже ми Його тіло. І останній урок із життя Авраама – це момент, про який свого часу ангели вони сповістили одну звістку. Дуже жахливу звістку для Содому і Гомори. Але Авраам, він розумів більше. І він стає на захист, він стає на молитву заступництва за Содом і Гомору, яка була безчесна, яка мала багато гріхів, що аж це все горе прийшло перед лицем Боже. І Бог каже, я знищу. Але Авраам стоїть в проломі. Каже, якщо 50, якщо ні, то десь, і доходить до 10 праведників. І ми бачимо, Авраам, він заступається.
І, дорогі друже, чи ти і я, сьогодні ми стоїмо в молитві заступництва за наш край. Ми зараз будемо мати молитву за наш край, за те, щоб в нашому краї запанував мир. Ми хочемо жити у вільній країні, де немає корупції, де немає інших проблем. Ми хочемо жити в вільній країні, але ми прийдемо до Бога. Сьогодні війна доторкнулась кожного із нас по-різному, але від сьогоднішньої, від твоєї і моєї молитви, від твоєї і моєї допомоги залежить наша перемога. Ісус Христос, Він хоче, щоб ти і я, вперше, щоб ти був сьогодні послушним, щоб ти був сьогодні слухняним перед Його лицем в своєму житті, де там, на тому місці, де ти є. Друге, щоб ти і я сьогодні відкликався на Господній голос, незалежно від обставин, незалежно від часу, щоб ти не боявся. Третє, щоб авторитетом твого життя було Боже Слово і був Бог. Він цього хоче, Він бажає цього, Він хоче мати молитву, мати справу з тобою, Він хоче мати єднання із тобою, щоб ми, четверте, щоб ми були гостинними, щоб ми більше і більше проявляли цю рису, щоб ми сьогодні дбали про це. І останнє, щоб ми сьогодні мали заступництво, щоб ми сьогодні стояли в проломі за наш край, за наших рідних, за близьких. Та ворог по-особливому атакує. Ворог каже, та все, кінець, коли там воно буде. Але, дорогі друже, сьогодні Ісус Христос, Він хоче твої і мої руки підкріпити. Все одно буде. Якщо ти і я сьогодні не впадеш, якщо ти і я сьогодні матимеш силу, все одно буде. Бог цього бажає. Бог сьогодні хоче, щоб ти і я довірявся Йому, щоб ти і я мав таку саму віру, як мав Авраам. А віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Нехай цьому нам допоможе Господь. Йдемо до Його молитві за наш край, за наших рідних, за наших близьких, за наших солдат, які знаходяться зараз там на передовій, за солдаток. Також ми помолимося за солдат, які знаходяться на реабілітації, на лікуванні, за Верховну Раду, за президента, щоб Бог поблагословив, щоб Бог дав мудрості, щоб нам пройти цей тяжкий час у нашій країні, щоб в нашому краї панував мир, щоб в нашому краї панувала злагода, щоб в нашому краї панувала Боже Євангеліє, Божі закони, щоб Боже ім'я, воно славилось через нас і в нашому краї. Йдемо до Його молитви. Господі слава повіки. Амінь.